За вікном кінець листопада, а ми готуємо з веселим настроєм домашній класичний кетчуп. Нам потрібно два кілограми помідорів і веселенько купаємо їх. Який пахучий помідорчик, будемо використовувати його. Миємо вісім штучок великого червоного болгарського перцю, чистимо чотири великі цибулинки, помідорчик розрізаємо навпіл, прибираємо зайве і розрізаємо на декілька шматочків. Наступний болгарський перчик ріжемо навпіл, далі вирізаємо середину і нарізаємо на маленькі шматочки. Далі беремо два середніх яблучка, обов'язково кисло-солодкі, чистимо їх і нарізаємо шматочками. Беремо гіркий перець, чистимо його та нарізаємо маленькими шматочками і відправляємо його у мисочку. Цибульку нарізаємо маленькими шматочками. Обов'язково додаємо дві столові ложки кам'яної солі. Додаємо триста грамів цукру, додаємо у миску сто грамів оцету, вісім лаврових листочків, а також гвоздичка та чорний перець горошком. І обов'язково кориці, спеції додаємо за смаком. Запалюємо газову комфорку. Нашу мисочку з інгредієнтами ставимо на вогонь і кожні три хвилини помішуємо, щоб не пригоріло. Коли закипить, ставимо на невеличкий вогонь і варимо дві години. Поки охолоджуються інгредієнти, збираємо стародавній чудо-агрегат. Здогадалися, що це таке? Та яка у нього функція? У ручну соковижималку кладемо підготовлені інгредієнти, перекручуємо їх та зливаємо все у кастрюлю і ставимо на вогонь. Ура! Закипіло, наш кетчуп готовий. І так кетчуп розливаємо у стерилізовані банки. Обережно, не опечіться. Міцно закриваємо кришку. Смакуйте на здоров'я. Мяу!